Всім вітання! Сьогодні познайомлю вас зі свіжим UPDATE в EVE Frontier. Ми маємо тестову систему ручного керування кораблем, на яку багато хто чекав, нові кораблі та нову локацію, яку можна зустріти в системах. Але про все по порядку. Появилася отака штучка – радіальний інтерфейс ручного керування. Він відображає положення в просторі та швидкість корабля під час ручного керування. При натисканні клавіші E корабель тепер рухається вперед. Повторне натискання призводить до збільшення тяги від одного до чотирьох, подібно до передач в автомобілі. Реверс також є. Для цього маємо клавішу Q. Кнопки W S A D повертають корабель в напрямках вверх, вниз, вправо, вліво відповідно. Якщо натискати кнопки керування через Alt, то це зафіксує рух в даному положенні. Кількість натискань регулює, наскільки різким буде відхилення від осі в заданому напрямку. Для повної зупинки корабля можна натиснути комбінацію клавіш Control-Space або зупинити тягою. Приємно бачити візуалізацію маневрових двигунів, однозначно плюс до реалізму. Щодо реалістичності, слід згадати також про нову систему зіткнень з об'єктами. Тепер, якщо влетіти в якийсь об'єкт, ми побачимо відповідні наслідки. Це не наносить шкоди корпусу корабля поки що, але виглядає значно краще, ніж раніше, коли модель корабля просто відштовхувалась від інших об'єктів, немов повітряна кулька. Тепер про не дуже приємне. Такі функції, як триматись на відстані, взяти орбіту, наблизитись до об'єкта, відсутні. Тепер все вручну. Щодо навігації на глобальній карті. Прокласти маршрут ми більше не можемо, стрибати з системи в систему в інтерфейсі карти також. Натомість ми повинні знайти потрібні нам ворота на карті системи, приварпати до них, наблизитись на відстань меншу ніж дві з половиною тисячі метрів і тоді вже стрибати в наступну систему. Автопілот, звісно, також недоступний. Такі зміни сподобаються не всім, проте зауважу, що зміни в керуванні корабля інтегровані в режимі тестування і, вочевидь, не все буде введено на постійній основі. Розробники будуть враховувати як думку гравців, так і свої амбіції щодо кінцевого продукту. Також ми отримали два нових кораблі класу Shuttle – це Каром і Stride.
Читаючи опис, нескладно зрозуміти, що вони заточені під стрибки між системами, які відірвані від констеляцій і не з'єднані воротами. Глянемо на їхні параметри детальніше. Для порівняння візьмемо Reflex, так як він знаходиться в відповідній ваговій категорії і також позиціонується як Travel Ship. Одразу кидається в очі об'єм паливного баку. Втім, вантажний відсік досить малий і літати за ріфтами на них навряд чи буде комфортно. По слотах, окрім двох точок монтажу турелей, відчутних переваг не видно. Єдине, що вирізняє ці кораблі, це параметр під назвою Specific Heat. Простими словами, він визначає здатність корабля поглинати температуру, що і робить ці прототипи більш адаптованими для стрибків на великій відстані. Також в грі появиться новий сайт. За словами розробників, це локації з уламками об'єктів древніх цивілізацій, які містять цінний лут. Проте дістатись до них можна лише на кораблі з винятковими можливостями варпу, і що мається на увазі, я ще, чесно кажучи, не розібрався. В підсумку ми отримали досить цікаве і інтригуюче оновлення. Звісно, деякі рішення, м'яко кажучи, виглядають неоднозначно і навіть можуть сприйматися гравцями досить критично. Проте, якщо ми бачитимемо діалог і активність зі сторони учасників раннього доступу, ми побачимо адекватний компроміс в даних рішеннях. Від себе лише скажу, що в будь-якому випадку приємно бачити розвиток проекту і спроби розробників експериментувати. Мені зрозуміло їхнє бажання вносити в проект відмінності від його старшого брата. Я не знаю, що ми побачимо на релізі, та можу з впевненістю сказати, що нам явно не пропонують EVE Online два, як дехто помилково вважає. Попереду щось нове, і особисто мені це подобається. Тож я й надалі буду слідкувати за розробкою EVE Frontier. Тому спасибі за перегляд і побачимося в наступних відео.